Доброго дня, шановні! Сьогодні маємо з вами відеоурок, і я запрошую вас до ось такої сторінки підручника. Це сторінка 129. So let's talk about Grammar Lab. And for today we have some comparisons. We have to learn some comparisons like as as and not as as. Зараз буду пояснювати вашою рідною мовою, що всі ці заплутані маленькі слова означають. А поки що, будь ласка, увага на екран. Нам необхідно з вами записати нашу сьогоднішню тему. Отже, будь ласка, пишемо два чарівні слова as, as. Ставимо ось таку похилу позначку not so as. І якщо ми звернемо на переклад цих слів, то можемо записати ось таким чином. As as буде означати завжди, воно перекладається ось так. Настільки, наскільки. Настільки, наскільки. Так, будь ласка, і напишіть. Друга фраза подібна їй. Фраза so as, ось ця фраза so as, перекладається так само. Отже, можемо просто поставити ось таку позначку. Так? Вона також буде перекладатися настільки, наскільки, але, будь ласка, в дужках поясніть в негативному значенні. В негативному значенні. Так, добре. Для того, щоб розібратися на прикладах, я і запрошую вас саме в цю сторіночку. І дивимося уважно. Наша з вами тема – це видатні місця для споглядання, так? Places of interest, famous, attractive places. І якщо, от, наприклад, ми хочемо поділитися своїм враженням від відвідування двох локацій. Одна – це Westminster Abbey, а друга – це St. Paul's Cathedral. І ми хочемо з вами сказати у позитивному сенсі, що Westminster Abbey настільки ж популярна, як і Собор Святого Павла. Як це зробити? А ось для цього нам і прийде на допомогу оця фраза as as. Отже, подивіться, будь ласка, ось у нас навіть прописане це речення, так, у прикладі. Westminster Abbey is as popular as St. Paul's Cathedral. Отже, ми беремо as, as, підставляємо просто, і все. Таким чином ми порівняли дві локації і сказали про те, що вони однаково нам сподобалися, або, як у прикладі, вони однаково популярні серед туристів. Але якщо ми хочемо сказати, що щось нам сподобалося більше, а щось менше, тоді, звісно, нам потрібна буде конструкція номер 2.
І давайте я зараз вам підключу інтерактивний листочок, так? Це і ваше домашнє завдання буде, і ми з вами разом попрацюємо з цим листочком. Я вам поясню просто тут на прикладах, як ну, давати такі речення створювати. Отже, подивіться, перші два речення я вже опрацювала для вас, вам залишиться зовсім трошки. Будь ласка, перше речення. Mike is as tall as Pete. Отже, якщо ми хочемо сказати, що і Майк, і Піт у нас однакового зросту, наприклад, тут вони високі, ми і будемо підставляти часточки as as. Настільки, наскільки. Майк настільки високий, наскільки Піт. Якщо ми хочемо сказати, що Кейт і Енн різні, вони різні, вони відрізняються за характером, ми будемо використовувати часточки so as. Подивіться, Kate is not so nice as Anne. Кейт не настільки гарна, наскільки Енн. Отже, as as і so as вони перекладатимуться для нас однаково. Єдине, що ми маємо звертати увагу, що в негативному сенсі у нас буде іще присутня часточка not. Отже, буде звучати not so as. Для відпрацювання цієї навички я вас запрошую в інтерактивний аркуш. Він невеликий, робота не досить потужна. Тому, будь ласка, опрацьовуємо аркуш, здаємо його мені перевіреним. Так, бажано зробити повний скріншот, як зазвичай ми це робимо. Так, ми робимо повний скріншот і продовжимо спілкування з цієї граматичної теми вже на наступному уроці. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. До побачення.